В Умані триває святкування Рошга-ШанА. В Україну, попри воєнний стан, вкотре приїхали тисячі хасидів з усього світу. Паломники традиційно збираються біля могили цадика Нахмана, який заповідав своїм послідовникам кожен новий рік відвідувати його могилу, молитися і веселитися. За всіма подіями там спостерігає наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Він зі студією наживо і вже готовий поділитися подробицями. Стасе, вітаю. Тож, будь ласка, розповідай, як відзначають.
Саш, вітаю тебе і, власне, всіх глядачів. От святкування нового юдейського 5785-го нового року від створення світу в паломницькому кварталі в Умані, от як бачиш, тривають. На щастя, цьогорічна новорічна ніч пройшла без ексцесів. От із заходом сонця паломники всілись за святкові столи і гуляли до комендантської години. А вже з 12-ї ночі і до самого світанку поліція стежила, аби прочан на вулицях не було. Сьогоднішній ранок хасиди почали із святкової молитви. Варто сказати, що на святкування Рош га-Шана до Умані цьогоріч приїхали понад 30 тисяч хасидів. А це от для порівняння це третина від загальної кількості містян. Їх в Умані налічується 81 тисяча. Тому уявіть собі, от ці люди, всі 30 тисяч, вони зосереджені всього-навсього в кількох спальних кварталах. Тому в районі паломництва заходи безпеки безпрецедентні. Поліція і правоохоронці в цілому перевіряють всіх і вся і стежать, аби сюди не потрапили випадкові люди.
Йде війна, можуть пронести, тут дуже велике скупчення людей, можуть принести заборонені речі, взривоопасні і щось принести заборонене.
Дивляться всі.
Всіх. Ну, досматрюють на 9 КП, на цьому КП досматрюють. Ну, так що
Ну, є ризики, що можуть бути.
Ризики завжди є. Ми для того і є тут, для того, щоб запобігти.
І от попри такі ризики для місцевих жителів, власне, як і для самого міста, от такий релігійний туризм – це непоганий шанс підзаробити. Для гостей тут пропонують чимало послуг. Варто сказати, що підзаробити на одновірцях прагнуть і самі хасиди. От буквально вчора ми з оператором бачили, як двоє прочан просто вулиці організували таку собі імпровізовану перукарню і доволі недешеву.
וואי, מלא, אני רועד באלוהים.
How much? Two.
תלוי, יש 30 דולר, 15 דולר. It's different.
І от і більше про послуги, які надають на святкування, власне, і саму ціну святкування, дивіться в нашому сюжеті о 20:00 в підсумковому випуску «Подробиць». Саш.
Так, Стасе, чекаємо на твій сюжет. Я нагадаю, це Станіслав Кухарчук з Умані. Він стежить за святкуванням Рош Гашана.